Безтурботна і світла, а головне найбільш рухома пора життя людини – це дитинство. Мабуть, у кожного воно асоціюється з веселими іграми у дворі на дитячому майданчику. Тут можна досхочу побігати, пострибати, пошуміти, не боючись щось розбити або потривожити сусідів. На жаль, лише декілька прилуцьких багатоповерхівок можуть похизуватися яскравою, а головне безпечною територією дитячого відпочинку. Всі інші нагадують кадри з фільму жахів. Одним із таких донедавна був MAYDANCHIK у дворах, що поблизу Ровесника.
Штирі торчать, труби торчать, діти гуляють, не дай Бог там животиком нахоромиться.
Ця сітка була, все подрате було, діти тільки травмувалися на цих гірках.
Та 25 серпня дитячий MAYDANCHIK отримав надію на нове життя. З самого ранку мешканці навколишніх будинків разом з депутатом міської ради Дмитром Барнашем та командою його однодумців взялись за його відновлення.
Натягуємо сітку, тобто треба встановити волейбольне поле. Потім дівчата вже красять качельки, горочки, прицепимо назад всі основання, потім там гойдалка буде ще балансір. Тобто, ну, все те, що було колись, попитаємося по максимуму відновити.
Робота знайшлася для всіх, адже її тут не початий край. І тому кожні руки цього дня були на вагу золота. Завчасно спиляні гілки швидко перетворилися на величезну купу. Волейбольний MAYDANCHIK поступово набував нових обрисів, а турніки і гірки – яскравих кольорів.
Це ми робимо для наших дітей, це ми робимо для себе в першу чергу. Приукрасити MAYDANCHIK, зробити наш двір більш красивим.
Не відставали від дорослих, намагаючись внести свою частку у ремонт улюбленого майданчика і діти. Вони виконували легку, але від цього не менш відповідальну роботу. Хтось відчищав стару фарбу, хтось подавав потрібні інструменти, а дехто просто грався, не вередуючи та не заважаючи батькам працювати.
Я чищу горку, щоб можна було покрасити, а потім, щоб діти мали каталися. Ось тут покрасять, і потім і будуть там класти тут желіз, і там теж ми будемо чистити, ще не почистили. І потім, щоб діти ще не падали, роблять площадку.
Я допомагаю хлопцям, вони йоршиками драють, а я витираю.
Гуляю, а мама красить, а так більше нічого не роблю.
Історія боротьби за MAYDANCHIK та поневірянь мешканців прилеглих будинків різними кабінетами та інстанціями до болю знайома кожному. Але, як стверджує лозунг в одному із романів Ільфа та Петрова, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тож звернулися до депутата міської ради, і той, на їх превеликий подив, відразу погодився допомогти. Проте з однією умовою.
Ми самі робити не будемо. Якщо ваші мешканці прийдуть, допоможуть, ми готові.
Матеріалом, роботою нашою. Ми все зробимо, але без мешканців ми цього робити просто не будемо, тому що це буде на 2 дні. Ми його поставимо, тут же зламається. Це не цікаво.
Працювали цілий день. Результат задовольнив усіх. Відтепер це подвір'я справді нагадує яскраву країну дитинства. Відремонтовані та пофарбовані турніки та гірки. Нове життя отримав волейбольний MAYDANCHIK. З'явилися різноманітні гойдалки, канати, столи та лавки. А під деревом розкинулась нова пісочниця із чистеньким піском. Все це юні мешканці пообіцяли оберігати.
Хтось буде наглядати з утра, а потім вечором дивитися і йти домой.
У тому, що MAYDANCHIK буде жити довго, не сумнівається і Дмитро Барнаш. Адже його реконструкція – це спільна праця, а вона, як відомо, єднає.